Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи отримає оновлення легендарні телефони Poco X3 Pro та Poco X4 Pro. Ну, дивіться, насправді ні. Тепер я так розумію, що оновлення будуть отримувати телефони Poco, там, наприклад, Poco X4 не X4 та 3 не отримає оновлення, і ще Poco X2 теж не отримає оновлення. От. А це, наприклад, я так розумію, що вже Xiaomi там телефони Poco от будуть отримувати оновлення лише з 12, там, точніше не з 12, а там з 5-6 моделі будуть отримувати нові оновлення телефони Poco. Телефони Redmi будуть отримувати оновлення з 13 моделі, вже незабаром перестане отримувати оновлення телефон, доволі легендарний телефон Redmi Note 12 4G NFS. Він вже перестане отримувати оновлення вже в цьому році. От. А телефон Poco ще як мінімум, а мій телефон Poco X7 ще як мінімум 2 роки буде підтримувати оновлення. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора. Якщо у вас телефон Poco, наприклад, Poco X3, X3 Pro, чи Poco X4 Pro, чи Poco там X, там, чи Poco X2, рекомендую вам, наприклад, з Poco X4 хоча б на Poco X6 оновитися. Якщо у вас Poco X6, а якщо у вас там Poco X6 Pro, то рекомендую оновитися на Poco X7. От, якщо у вас, як в мене раніше, був телефон Redmi, чи зараз є Redmi Note 12 4G NFS, то варто оновитися но на Redmi Note 2, на Redmi Note 13 чи на 14, і тоді оновлення ще будуть виходити 2-3 роки. Ну, дивлячись, якого там ріку, точніше року випуску. Якщо 24-го року, то в 2026 році або в 2027 році вже припиняється підтримка оновлень. Але це стосується лише телефонів від бренду Xiaomi. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора.